Цигарки знову подорожчають для українців. Законопроєкт про підвищення акцизів на тютюнові вироби Верховна Рада ухвалила ще 4 грудня, а вже 9 грудня документ було направлено на підпис президента, де він досі і знаходиться, нагадує видання РБК-Україна. За оцінками заступника голови фінкомітету Ради Ярослава Железняка, через зволікання з підписанням закону бюджет з початку року вже недоотримав понад 700 мільйонів гривень. Як законопроєкт вплине на ціни сигарет і скільки на цьому зароблять виробники, докладніше далі. Цей законопроєкт було розроблено на заміну восьмирічному плану підвищення акцизів на тютюнові вироби, впровадженому 2018 року. За тим планом Україна в рамках свого євроінтеграційного поступу вже у 2025 році мала збільшити розмір акцизних ставок до 90 євро за тисячу сигарет. Відповідне зобов'язання Україна взяла перед Євросоюзом. Але через невраховані впливи на курс гривні, факторів інфляції та девальвації, зокрема викликані пандемією COVID-19 та початком повномасштабної війни Росії проти України, до кінця семирічного періоду акцизні ставки досягли лише 60 євро замість запланованих 90. Тому графік підвищення акцизів довелося переглядати. Отже, нині позначки у 90 євро за тисячу сигарет планується досягти до 2028 року. Також закон передбачає переведення розрахунку акцизів на тютюнові вироби у євро замість нинішніх розрахунків у гривнях. Це робиться задля уникнення впливу девальвації на розмір акцизу. Якщо закон у його нинішній редакції вступить в силу, то в 2025 році акциз на сигарети зросте на 35,4% до 78 євро за тисячу штук. У 26-му акциз на сигарети зросте на 5%, у 27-му на 4,8%, у 28-му на 4,7%, досягнувши 90 євро за тисячу штук. Виконувач обов'язків директора департаменту корпоративних і юридичних питань Imperial Tobacco в Україні Вадим Новосад очікує, що ціна на пачку сигарет змінюватиметься приблизно на такий же відсоток, як і зростання акцизу у гривневому еквіваленті. Тож у 2025 році ціна пачки зросте на 35%, а в 26-28 роках, якщо ставка у євро зростає на 5% щороку, плюс якщо девальвація гривні до євро становитиме приблизно 10% щороку, то зростання ціни пачки складатиме приблизно 15% кожного року, прогнозує експерт. Для прикладу, якщо у 2024 році ціна пачки була 100 гривень, то у 2025-му складатиме 135 гривень, у 26-му році 155, у 27-му 178 гривень, а у 28-му 205 гривень. Тож кидайте палити, поки ще є час. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.